Колеги, вітаємо! Як і було заявлено на Всеукраїнському форумі День логіста, сьогодні, третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року, sovtes точка U A розігрує два павербанки серед відвідувачів форуму, які зареєструвались на розіграш. Нагадаю, sovtes точка U A – це український сервіс для управління логістикою. Дякуємо всім, хто взяв участь у розіграші. Тож давайте поглянемо, хто стане переможцем. Переможець номер один Вікторія Горбаненко, ТОВ «Руш». Вітаємо! Переможцем номер два став Олексій Мороз, У В К Інтернешнл. Прийміть наші вітання. Переможці, ми додатково вас проінформуємо, як отримати приз. Всім дякую за ваш час. Гарного дня!